Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Мамо, чому так багато зірок на небі?
Це, Тарасику, коли людина на світ приходить, Бог зірку запалює. І горить та зірка, доки людина живе на світі. А як помирає, зірка гасне, падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу. Матусечко, а чому одні зірочки великі, ясні, а другі ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її зірка ледь-ледь жевріє. А якщо людина добра, добро людям робить, людей любить, то її зірка світить яскраво, і світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя зірка світила найяскравіше.
Старайся, мій хлопчику, старайся.
Ці слова маленького Тарасика стали пророчими. Ось уже понад два століття немає з нами великого українського поета. Та його зірка сяє все яскравіше і яскравіше, ніби наближає його до нас. Тарасу було дев'ять з половиною років, коли померла його мати. В дванадцять він залишився круглим сиротою. Батько не залишив Тарасові в спадок нічого. Але сучасники запам'ятали його пророчі слова. Синові Тарасові з мого хазяйства нічого не треба. Він не буде звичайною людиною. З нього вийде або щось дуже гарне, або великий ледар. Для нього моя спадщина або нічого не варта, або нічим йому не допоможе. Сьогодні в багатьох українських родинах можна побачити портрет Шевченка, заквітчаний вишитими рушниками, а на столі стоїть його кобзар, книга, якій судилося бути безсмертною. Люди кажуть, очевидно, поет щось знав, оскільки в його віршах відчувається така ненависть до Росії та москалів і така любов до України. Слова Кобзаря були, є і будуть. Завжди будуть нашим прокляттям, нашою долею. Ну, щоб здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує знать от Бога, і голос той, і ті слова.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останнюю тяжку минуту за неї Господа моліть. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля, нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
У день народження Тараса Шевченка ми згадуємо, що він казав про українців і братній народ. І вкотре переконуємося, що правда була на його боці.
Кохайтеся, чорноброві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Отак подивишся здаля на москаля, немов би й справді він людина, іде собі як сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – скотина.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Боротьба проти загарбників триває. Стоїмо за Україну, за нашу віру, за мову і за наше майбутнє. І через століття лине до нас заповіт Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.